Всім привітики! Можливо, вивчаючи нову локацію Фонтейна, ви натикалися ось тут на таку печеру, яка називається Потаємна кімната Браве. І, в принципі, ви не знаєте, як її відкрити, і бачите, що там за цими дверями знаходиться у нас, як ви бачите, гідрокул. Можливо, ви вже всі зібрали і вам одного не вистачає, то це відео саме для вас. А якщо не знаєте, з чого почати, то це подивіться попереднє відео, де ми з вами разом збирали сім камнів, і потім у нас Arkhium Stock зібрався. З цього Архіума Стока ми будемо робити далі камінчик, завдяки чому у нас відкриються двері, там у нас буде анем... гідрокул, а не, не анемокул, а гідрокул, і окрім цього кучу, кучу скриняк буде ще, куча, куча скриняк. Тож давайте дивитися і не забудьте підписатися, тому що будемо просувати україномовний контент по Геншину разом. Знову ж таки, в попередніх відео я розповідав, як добратись в, в ось сюди, саме в це місце, саме ось в цю локацію підземну. Це ви можете, дивіться, телепортуватися сюди, плисти ось тут в печеру, через печеру ви пропливаєте до телепорта, де знаходиться бос, ось тут занурюєтеся в озерце і випливаєте саме в оцю локацію. З неї ми далі ось сюди будемо просуватися до того місця, де будемо вже формувати новий камінь, який відкриє нам потаємні двері. Все доволі просто. Тут зараз ми вб'ємо рудодобувальну машину. Після чого у нас відкриваються двері саме е, в така відсилочка на Тора. Тут ми будемо з вами не молот кувати, а наш камінець. Тут знаходиться комп'ютер, можете почитати книжечку. Добігаємо і вставляємо наш Arkhium Stock.
Все, дивіться, Arkhium Stock стоїть. Але ми поки не можемо користуватися комп'ютером. Тому що нам потрібно буде з вами позакривати оці всі вентилі. Тут хочу зауважити, що ми не закриємо, тому що потрібно забрати вентиль, який знаходиться знизу. На мобів можете не звертати уваги, і вони потім всі відкиснуть, побачите самі від чого. Так, перекрили всі вентилі. Можемо активувати наш комп'ютер. Тут нам буде потрібно вчасно натискати на кнопочку, саме коли побачите е, коло навколо нашого Arkhium Stock. Тепер нам потрібна команда, яка буде мати гідро. Все, можемо постояти. Здається, охолов. Так, ні, ще не охолов. Ось там знизу буде у нас знаходитись камінець, який потрібно нам буде зараз зруйнувати. Бачите, його, в принципі, видно. Біля нього знаходиться ще гідрокул.
Знову ж таки, в нас виникла помилка. Підбігаємо до цього комп'ютера. У нас теж тут помилка. Зробити ми нічого начебто і не можемо. Але беремо нашу, нашого скатика. Просуваємося, вбиваємо ворогів, щоб вони вам не заважали. І тут знизу у нас буде чекати наша медузка-бомбочка. Нам потрібно її звільнити. Забираємо медузку-бомбочку собі. Супер. Пливемо сюди. Тикаємо туди. Підриваємо. Так, все, дивіться. Одне є. Пересуваємося далі. Кидаємо бомбочку в центр. Підриваємо. Супер. Отримали ще й ачівку. Водичка спускається. Починаємо далі гепати. Так, відходимо. Здається, вже не працює. А, е, у, ще працює. Нас затопило. Тепер забираємо наш Arkhium Lumenite. Все, тепер замість Arkhium Stock у нас з вами Arkhium Lumenite. Після чого у нас, дивіться, тут відкрилася скринька. Доволі класна, здорова. Ми її, звісно, забираємо і випливаємо звідсіля.
Як ви можете бачити, в фонтейні у нас доволі багато прихованих різних місць. Ми виплили на те місце, де, в принципі, беремо світовий квест. Звідсіля ми зараз будемо до нашої прихованої кімнати, а саме таємної кімнати Браве, телепортуватися. Знаходиться вона ось тут. Як ви можете побачити, тепер комп'ютер цей працює. Звісно, ми тут багато чого можемо повивчати, подивитися. А також у нас, як ви можете побачити, буде знаходитися тут десь зверху, здається, гідрокул. Да, он він, бачите, висить. Ось п'ятизірковий артефактик лежить, ось у нас скринька. А також, до речі, можна потрапити он туди. Потрапити туди доволі просто, ми просто повинні задертися нагору і потрапити в дірку стіни. Все, все це ваше. Не забудьте підписатись на канал, щоб ми разом з вами і далі продовжували відшукувати потаємні скрині, а також розгадувати головоломки в Геншині разом. Дякую за перегляд, до скорої зустрічі!